Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Українців розділили на потрібних і непотрібних. Саме страшне під час війни, коли одні люди потрібні державі, а інші не потрібні державі. От українській державі потрібні хто? Правильно, чиновники. Якщо рахувати їх сім'ями, то чиновники у нас до мільйона. Чиновники, вони мають бронь. Що роблять в Україні чиновники? Правильно, з дев'яти до п'яти сидять, пишуть папери або тупо дивляться в стелю. Робити ж нема що. З п'яти до шести вечора по магазинам, а потім додому. Так чиновники потрібні українській державі. Потрібні депутати. Ну, звичайно, депутати вони недоторкані, до них доторкнутися не можна. Депутати потрібні, у них теж бронь. Представники силових структур. А у нас силови, силовиків, яких можна мобілізувати на фронт, більше півмільйона. Півмільйона силовиків – це ж армія. Ніхто їх не чіпає, у них теж броня. І вони собі правильно катаються на джипах по Україні. Добре. Вони потрібні. Потрібні члени сімей, чиновників, депутатів, силовиків, куми, свати, приближені, холуї влади. Люди, які відмазалися від В Л К, заплативши В Л К, а таких теж мільйони. Як писали колись в заключенні в радянській армії, яйця квадратні у них. Вони теж потрібні державі. Броня, відстрочки, доглядають за ким-то, на фронт не йдуть. От вони всі потрібні. А не потрібні, от саме мене їсть до болю, до сліз, не потрібні прості робітники та селяни, за яких нема кому заступитися, в яких нема за що відкупитися, які робили все життя важко, і йдуть на фронт, і помирають там важко. До сліз просто мене. Знаєте, от мені здоровому чоловіку він хочеться плакати. Коли робітники, селяни, прості люди українській державі не потрібні. Не потрібні. Від слова взагалі ніхто за них не піклується. Ніхто за них не дбає. Чи має держава Україна майбутнє, коли народ розділяється на потрібних чи непотрібних? Я не буду казати, має чи не має. Напишіть в коментарях, хто сміливий. Прокоментуйте, хто може, так як я, сказати відкриту правду. З повагою, український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нової зустрічі.